Хватько. Розглянемо схему майданчика естафети Хватько. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: м'ячик – 2 штуки, ракетка – 2 штуки, маркери – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, тримає в руці ракетку, на якій знаходиться м'ячик. Ракетку слід тримати за край руків'я. За командою судді він стартує. Рухається вздовж лінії руху, утримуючи м'ячик на ракетці, оминає точки розвороту та повертається на старт. Там передає естафету. Ракетку разом з м'ячиком наступному учаснику, і все повторюється. Якщо учасник втрачає м'ячик і він не викочується або викочується за межі змагального поля, не на поле руху команди суперниці, учасник може наздогнати м'ячик та повернутися до руху з точки, в якій він його втратив. Якщо м'ячик викотився на поле команди суперниці, то якщо учасник може досягнути свого м'ячика, не покидаючи своєї половини ігрового поля хоча б однією стопою, і це не перешкоджає команді суперниці, то він повертає м'ячик і продовжує рух з точки, в якій він його втратив. Якщо учасник не може досягнути свого м'ячика, не покидаючи свого поля, або таким чином заважає учаснику команди суперниці виконувати естафету, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.